Перед тим, як втілитися тут в матеріальному світі, інформація про вас приходить вашому татові, а потім мамі за вісімнадцять місяців до вашої появи. Тобто, спочатку в полі з'являється інформація в тата, і якщо рівень свідомості дозволяє, він може отримати цю інформацію. Частіше за все це відбувається через сни. Потім ця інформація приходить з рівня е, несвідомого в поле мами. І та ж сама історія. Якщо мати достатньо свідома, вона може це считати в любій зрозумілій формі для неї. З рівня сна, з рівня відчуття, з рівня якогось знаку, зрозумілого тільки для її душі. І наступає момент, коли от душа заходить в тіло, і першим місцем душі буде животик мами. Першим її домом буде животик мами. І там починається процес розвитку, і душа починає а, через нервову систему, через вібрації, а, високочастотна душа, вона конектить з своїм тілом. Вона розвивається, дев'ять місяців проходять певні етапи, внутрішньоутробний період, який ми з вами в попередньому модулі проходили в сесії. І м-